Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду. Випуск дев'ятнадцятий. Різдво на Роздільщині. Свята Різдва – світла подія, яка має великі традиції святкування, тому що кожна людська домівка від хати до палацу роками служила осередком формування традицій та звичаїв, в тому числі щодо святкування релігійних свят, що мали регіональні відмінності та перейшли від прадідів до правнуків в кожній малій громаді України у своїй нинішній версії, що дещо еволюціонувала впродовж віків. Сьогодні наша розповідь, як в регіоні шанували релігійне свято. Так історично склалось, що Розділ, як і більшість містечок правобережної України, був поліетнічний, тобто в ньому природно сплелися українська, польська та іудейська культури. Значний вплив в епоху розквіту палацу тут мали католицькі традиції. До прикладу, різдвяний період називали годами і тривав від святвечора Вігілії двадцять четвертого грудня до Водохреща шостого січня. Напередодні Різдва життя у Роздолі пожвавлювалося, а рух на вулицях збільшувався. Хто пішки, а хто верхи на конях, у санях чи каретах. Всі робили предсвяткові закупи і готувалися до свят. Місцевий костел та церква, як завжди, ставали головними локаціями урочистих зборів громади та мешканців сусідніх маєтків. Натомість від Водохреща і аж до попільної середи тривали забави, де збиралися родина та друзі, від скромних танців до карнавалів та балів. Найбажаніші та найяскравіші дні року. У палаці Лянцкоронських Різдво святкували у період, коли у короля Лянцкоронського ще не було дітей. Після народження доньок Розділ перетворився на літню резиденцію, а зимові свята вже здебільшого проводили в палаці у Відні. Хоча по святах господарі нерідко відвідували палац, тут було тихо, затишно та родинно. Маємо як свідчення старі світлини ззовні та всередині палацу, виконані королем, а також його портрет на фоні палацу з грудня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Подарунки, презенти, що були важливим атрибутом у заможних поміщицьких родинах, не завжди були дорогими за ціною, але дорогими для серця та дуже емоційними для тих, хто їх отримував. Це могло бути щось створено своїми руками, це могла бути книга чи родинні альбоми, які довгі роки нагадували про ті чудові святкові часи, проведені у колі родини. Діти навчалися вдома, отримуючи початкову освіту, і для них час, проведений з батьками, був дуже емоційний. Своєрідним подарунком вважалися й святкові побажання, якими обмінювалися члени сім'ї, ламаючи оплаток. Ось що можемо дізнатися про різдвяний стіл палацу у Роздолі за графів Лянцкоронських. Святвечір мав бути тихим, мирним і скромним, а от на Різдво столи буквально переповнювали найрозкішніші страви. Деякі з них спеціально замовлялися заздалегідь. Так зазвичай на аристократському столі була риба та дичина, каплуни, качка, фазани, мигдальний суп, рибні кільця з хроном, щука під шафрановим соусом, французький десерт крокенбуш. Нині приготування до свята обмежуються вігілійною вечерею, але раніше вони охоплювали весь день, особливо в селах. Там із самого рання не можна було ні на хвильку прилягти, адже вважалося, що відпочинок цього дня може нашкодити і здоров'ю, і людям, і майбутньому врожаю. Саме задля здоров'я, успіху членів родини та добробуту господарства люди виконували ритуальні дії й не порушували забобон. Цього дня особливо важливо було дотримуватися всіх магічних правил, адже яка вігілія, такий і весь рік. Перед святковим столом читали молитву, запрошували священика. Часто по кутах їдальні чи великої столової стояли величезні снопи із сухого зерна. Пам'ять про минулий осінній урожай, надія на врожайний рік. Сніп зазвичай житній, що називався вігілійним дідухом, урочисто вносили й ставили на покуті кімнати. Раніше у традиції святвечора кількість страв мала бути непарною – тринадцять на столах магнатів, одинадцять шляхти, дев'ять міщан. На початку двадцятого століття аристократи відходили від цієї традиції, накриваючи стіл на дванадцять персон білосніжною скатертиною з вишитими гербами родини. У цей вечір часто стіл прикрашали яловичим гіллям, а головна кімната мала ялинку, яку ставили у бібліотеці. Традиційно у темряві запалювали чудові свічки, які додавали таємничність та атмосферу тому зимовому святу. Це був дев'ятнадцятий випуск подкасту «Мандри Роздільські».
Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду.